Привіт всім! Мене звати Настя, і сьогодні я хочу розповісти вам про дві книжки Деніела Кіза «Таємнича історія Біллі Міллігана» та «Квіти для Елджернона». Якщо вам цікаво читати про різних незвичайних осіб, то ці дві книжки вам обов'язково сподобаються. Спочатку я б хотіла б розповісти про книжку «Квіти для Елджернона». Книжка розповідає нам про Чарлі Гордона, який був недорозвинений, і протягом всього свого життя єдиною його мрією це було стати розумним. І от одного разу йому випадає така можливість, йому запропонували прийняти участь в науковому експерименті. Він погоджується і йому роблять операцію, яка докорінно змінила його життя. Умовно, я б хотіла поділити книжку на дві частини – до операції та після. До операції Чарлі мені було надзвичайно шкода, тому що він працював в пекарні, в нього було важке життя, він був самотнім, він був нещасливим, хоча насправді він думав, що він щасливий, що в нього є вірні друзі, які люблять його та підтримують. Але насправді його друзі, вони тільки використовували його, він ставав об'єктом їхніх жорстоких жартів, вони знущалися з нього. І це вже він розуміє вже потім, після того, як йому зробили операцію, тому що до нього починає повертатися пам'ять, і він згадує ті моменти, коли насправді друзі його чинили з ним дуже жорстоко. Також йому починає повертатися пам'ять із давніших часів, тобто його дитинства, він починає пригадувати, як його мама била його, тому що не хотіла прийняти його таким, яким він був. Після операції, яка закінчилась на перший погляд дуже, дуже успішно, він стає неймовірно розумним, він навчився добре читати, добре писати, вивчає багато мов і також вивчає різні науки, які його цікавили, читає багато книжок і здається, що так буде завжди. Але насправді все обернулося дещо інакше, я не хочу вам спойлерити і розказувати кульмінацію книжки, але кінець не є щасливим. Також в цьому експерименті перед ним приймала участь миша Елджернон, який десь в середині книжки з ним починаються відбуватися зміни, тобто він стає агресивним, він стає неврівноважним, на нього находять припадки люті, також він починає втрачати інтерес до життя, та починає голодувати і таке інше. І тут до Чарлі відкривається головна правда, чим для нього обернеться ця операція. Тобто його мозок починає регресувати, і в результаті все, що він накупив ці знання протягом місяців, вони всі забуваються, він починає втрачати пам'ять, всі свої знання. Але він все ж таки приніс вклад в науку, тому що він був неймовірно ерудованим, і він написав звіт, який послав потім в кінці своїм лікарям, точніше не в кінці, але десь Уже під кінець, коли він розуміє, що часу в нього не так багато, він пише звіт, в якому це все розказує. Мені було неймовірно тоді шкода його, тому що я розуміла, що, напевно, він в той момент був дуже розчарований. І от була цитата, яка мені насправді запала в душу, я її зараз вам прочитаю. Проте я ладен побитися об заклад, що я єдиний дебіл в світі, який зробив щось корисне для науки. Я також щось зробив, але я не пам'ятаю, що саме. На цій ноті я б хотіла перейти до іншої книжки «Таємнича історія Біллі Міллігана». Книжка розповідає нам про злочинця Біллі Міллігана, якого все ж таки оправдали, тому що вияснили, що в його голові знаходиться 24 особистості. Насправді я не знаю, як до цього відноситись, тому що Біллі Мілліган являється реальною особою, який помер зовсім недавно, в 2014 році, а ці всі події відбуваються на початку 80-х. Книжка розповідає нам, на початку книжки, що мені було дуже цікаво, це те, що розповідається про ці всі особи, тобто це є індивідуальні люди, нічим не схожі один на одного, тобто серед них є діти, жінки, та також люди віком від 3 до 26 років, кожен з них міг бути різної національності, мати різні звички, також кожен з них мав імена, вони були по-своєму різноталановиті, тобто хтось з них малював, хтось писав вірші, там хтось цікавився медициною, наукою, біологією та хімією і також різними іншими науками. Книжка також, що мені було дуже цікаво читати, це те, що вона розповідає, вона викладена книжка у вигляді щоденника. Тобто, щоб написати цю книжку, автору Деніелу Кізу приходилось відвідати Біллі Міллігана перше спочатку в тюрмі, а потім в психічній лікарні. Він записував свої прийоми до нього на плівку і потім їх прослуховував і складав в хронологічному порядку. Насправді, як я вже казала, я не знаю, чи я вірю в те, що в нього було 24 особистості чи ні, тому що це дещо суперечливо і наука ще, ну, скажімо так, не дослідила це питання до кінця. Але мені було дуже цікаво читати як і «Квіти для Елджернона», так і таємничу історію Біллі Міллігана. На цьому все. Якщо ви читали ці дві книжки або читали якісь інші роботи Деніела Кіза, будь ласка, напишіть мені в коментарях, чи сподобались вони вам, які емоції ви відчували, коли їх читали. Так, я буду дуже рада, якщо ви мені це напишете. До наступних зустрічей. Па-па!